Створити комісію не означає вирішити проблему. 22 серпня на сесії Рівнеради депутати проголосували за створення нової тимчасової комісії, яка має вивчити питання формування фонду житла для переселенців. Як стверджує влада обласного центру, зробили це на вимогу уряду. До слова, проєкт рішення про її утворення готував сам міський голова Рівного.
У нашому місті понад 19 тисяч зареєстрованих офіційно внутрішньопереміщених осіб і, відповідно, постає питання забезпечення їх житлом. Держава, центральний орган управління, уряд ставлять завдання створити і вивчити такі комісії, вивчити питання по забезпеченню внутрішньопереміщених житлом. Відповідно, сьогодні створили комісію, туди увійшли представники всіх депутатських фракцій.
Хоч проблему з пошуком нового тимчасового житла обговорюють вже більше місяця, створити комісію вирішили тільки зараз. Інакше кажучи, в останній момент, за тиждень до того, як студенти мали б повернутися у гуртожитки, де нині мешкають внутрішньо переміщені особи. Упродовж цього часу влада міста лише неодноразово говорила, що вони знаходяться у пошуках приміщень.
Зараз шукаємо варіант над розміщенням модульних будинків, йде процес, придбання житла для внутрішньопереміщених. Я веду перемовини із різними фондами для того, щоб допомогти для придбання житла таким людям. І третє – це реконструкція житла. Також із різними фондами ведемо діалог на цей предмет.
Та, схоже, пошуки не мали успіху, тож на сесії це завдання переклали на депутатів. Віднині за пошук житла для переселенців усі міські обранці, які увійшли до складу комісії, відповідатимуть разом. А як відомо, колективна відповідальність – це те ж саме, що її відсутність. Члени комісії одразу зауважили – знайти підхоже приміщення практично неможливо. Для цих цілей депутати можуть підбирати тільки комунальне майно, а будівель, які відповідають всім вимогам, у власності міста практично немає.
Це і санітарні вимоги, і багато речей там і пов'язаних з укриттями. Ну, дуже багато вимог, які мало би це комунальне майно відповідати. І от будемо намагатися вирішувати це питання найближчим часом. Всі ті місця, про які ми, ну, от зараз так, нам відомі, там одні, там інші гуртожитки, це не є власністю міста. Ми не маємо можливості впливати, виключно ми домовлялися.
Питання з формуванням фонду житла для переселенців могло б вирішити розміщення модульних будинків. Саме до такого варіанту вдалися на Київщині, Буковині та Чернігівщині. А от у Рівному його навіть не розглядають. І це враховуючи те, що в області є підприємство, яке займається виготовленням модульних будинків. Натомість просто створюють комісію. Ангеліна Бурак, Вадим Мороз та Денис Коломис, телеканал ITV.